Всім привіт! Сьогодні я хочу вам розповісти про такий сайт, як skladchina-ua. На цьому сайті продають курси, книги за низьку ціну. Зараз ви бачите головну сторінку форуму. В пошуку ви можете написати курс, який вам потрібен, і знайти його. Ось тут ви можете переглянути курси, і якщо вам якийсь сподобається, ви можете його придбати. В секції обслуговування ви можете написати свій відгук або пропозицію, прочитати правила клубу, ви можете поставити питання, і якщо ви не знайшли курс, ви можете це написати в бажані курси. Далі ми бачимо категорії курсів, і ви можете також тут переглянути і знайти якийсь курс. Повертаємося назад. Хочу зазначити, що колективні закупівлі здійснюються в три етапи. Перший етап – це набір складчиків, другий – це збір внесків і третій – це придбаний. Матеріал видається тільки на етапі придбаний. І ось, наприклад, мені потрібен курс Жанни Васильєвої. В пошуку я натискаю, пишу Жанна, от в мене є Жанна Васильєва, я натискаю пошук і шукаю свій курс. І ось він. Ми бачимо ціну курсу, ми бачимо внесок для кожного учасника і сам опис курсу. Перше, що нам треба зробити, це записатися. Є основний список і резервний список. Натискаємо основний список. У мене з'явилось вікно «Реквізити», натискаємо. Реквізити для оплати видаються в реквізитах. Тут ви можете запросити дані карти. Я напишу, що я готова оплатити. Ви можете написати також, що готова оплатити, або написати «Я хочу поповнити свій баланс». Також можна купувати монети ось тут. Нажимаємо, бачимо «Купити монети», натискаємо і бачимо. Після оплати ви повідомляєте в реквізитах дані платежу, і протягом 3 днів організатор відзначає ваш платіж.
2 hours later.
І ось пройшов деякий час. Ви бачите, що мене відмітили як оплатившого. І в мене з'явилося вікно «Бібліотека». Натискаємо, заходимо і бачимо посилання на наш курс. Всім дякую за увагу. До побачення!